Додаток до глави сім. Повертайся до схованки, холодно наказав Альдауар. Дочекайся мене там. Шис виявилася напрочуд слухняною. Мабуть, фантазія у дівчини була достатньо багатою для того, щоб у фарбах розписати майбутню процедуру. Альдауар не збирався її переконувати, бо уявити вона могла лише малу частину того, що насправді чекало на жерця. Некромант полоснув лезом уздовж стегна Кіліра. Він не розраховував на серйозне ушкодження, але те, як жрець скрикнув від несподіванки, мало стати для Шис додатковим приводом втекти до схованки якнайшвидше. Альдауар прислухався до відчуттів. Легкість, яка виникла в тілі, стала доказом того, що дівчина дійсно ретирувалась. Все ж таки вона надто чутлива для некроманта. Але це минеться. Це завжди минає, якщо вдається прожити досить довго. Альдауар піднявся вище і розправив плечі, відчуваючи мало не чуттєве задоволення від факту одноосібного управління тілом, навіть настільки слабким та скаліченим, навіть, як він знав, так ненадовго, тому що на нього чекала одна дуже цікава справа. Але спочатку слід краще ознайомитися з наявними під рукою інструментами. Альдауар відчував на собі погляд жерця весь той час, поки неквапливо прямував до скриньки у головах ложа, поки ще повільніше переносив її до ніг свого пацієнта, поки висів на місці, розмірковуючи, чи не підтягти до ложа вузький столик, що забився до кутка кімнати. Увесь час Кілір дивився на нього з побоюванням, страхом, жахом. Кому, як не Альдауару, було знати, наскільки болісним може бути очікування, очікування жахливого кінця і те відчуття, коли він здається значно привабливішим за нескінченний жах. Жрець знову почав тремтіти. Щось прохрипів. Слухаючи ці нерозбірливі звуки, Альдауар не без жалю зрозумів, що перестарався зі знесилюючими чарами. Схоже, заклинання мови у Кіліра от-от відмовить. З іншого боку, найменше йому зараз хотілося слухати скиглення цього висушеного хробака.
Почекай ще трохи, невдовзі почнемо. Банальна фраза і тихий заспокійливий тон. Виверт, до якого він так часто вдавався при роботі з тяжко пораненими. Ті бідолахи навряд чи розуміли, що саме Альдауар їм казав. Скоріше просто сприймали його голос, його спокій, впевненість, що все буде гаразд. Прекрасне прикриття для всього. І тим сильніше забавляло посилення паніки жерця, який прекрасно розумів, що нічого хорошого на нього не чекає. Альдауар знову відкрив скриньку, критично оглянув лезо використаного скальпеля і визнав його гостроту задовільною для повернення на місце. Провів скелетованими пальцями по ручках інших. Дерев'яні, металеві. Непоганий набір. Простіший, ніж був у нього самого колись, але за бажанням Альдауар міг обійтися й одним маленьким ножем. Шиз тому підтвердження. Але якщо є інструменти, то чому б ними не скористатися? Жрець забився у своїх путах. Краєм погляду Альдауар спостерігав за марними спробами звільнитися і навіть витратив кілька секунд на те, щоб прикинути, чи не варто дати Кіліру оманливу надію. Лише на кілька хвилин, заради розваги. Але леза, що матово відблискували у тьмяному денному світлі, манили, кликали, квапили. І Альдауар не хотів більше чекати. Він обрав скальпель зі зручною кістяною рукояткою, прямим обушком і плавно зігнутим округлим лезом різця. Ткнув пальцем рукояті в кістки зап'ястя і лише після цього усвідомив, що звичним йому за минулим життям браслетів на руках шиз не було і бути не могло. Роздратовано клацнувши пальцями, перекинув скальпель до лівої руки, а вправу взяв ножиці. Великі та незручні для таких маленьких долонь. Але як не крути, спочатку треба було позбавити жерця його ганчір'я. На щастя, Кілір передбачливо перевдягся, тому зрізання довгої туніки не потребувало багато часу. Ковзнувши поглядом по висушеному тілу муміфікованого ліча, Альдауар не міг не відзначити, що бальзамувальник попрацював на совість. Та й сам жрець, напевно, ретельно доглядав за своїм станом. Шкіра була цілою, без тріщин, рівного сіро-коричневого кольору, трохи темніша в западинах і трохи світліша на колінах, долонях, обличчі та вивернутих ліктях.
Внутрішньо скривившись від неправильного положення рук, Альдауар відклав ножиці, послабив ремені на кистях і уклав неслухняні кінцівки. Щоправда, навмисно вивернув їх не в той бік, чим остаточно розкришив кістки, судячи з хрускоту, що супроводжував маніпуляції. Але це дало можливість точніше оцінити еластичність плоті жерця. На його пам'яті нікому з муміфікованих лічей не вдавалося досягти таких результатів. Все одно, рано чи пізно шкіра тріскалася, а ця – ні. Цікаво. Кілір знову щось шипляче забурмотів, відчайдушно засмикавшись і ошаліло витріщивши свої мертві очі, темно-сині. Альдауар пам'ятав, що у схованці вони були зеленуватими. Ця невідповідність бентежила. Неважливо. У будь-якому разі ці очі дратували своєю недоречністю на туго обтягнутому шкірою обличчі. Цікаво, зір жерця залежав від їх наявності. Альдауар не бачив жодної причини, аби відмовити собі в утамуванні цікавості. Тим паче, що він пам'ятав, в його розпорядженні був навіть придатний для цього інструмент. І позбавляти тіло плоті, мабуть, слід почати саме з голови. Некромант повернув ножиці та скальпель до скриньки, взявши натомість кюретку. Ця трохи сплющена напівсфера на довгій дерев'яній рукояті була схожа на ложку. Грайливо перекидаючи обраний інструмент між пальцями, Альдауар неквапливо попрямував до узголів'я. Піднявся вище у повітрі, підтягнув ремінь, що утримував голову жерця, а потім плавним і вивіреним рухом ковзнув заточеним краєм кюретки до лівої очиці Кіліра. Муміфікований ліч зашипів, але Альдауар не звернув на це уваги. Так, неприємно, що вдієш? Очне яблуко відокремилося підозріло легко і впало на підставлену скелетовану долоню. Порівняно з рештою тіла жерця, воно виглядало неприродно свіжим і навіть майже не зморщилось. Знизавши плечима, некромант дозволив йому ковзнути між кістяними пальцями та з тихим вологим звуком впасти на підлогу. Після чого знову занурив кюретку у спорожнілу очицю і зробив кілька шкрябаючих рухів. Витяг, оглянув. Нічого цікавого. Повторив маніпуляцію з правим оком. Те ж саме. Але тепер очиці були відносно чистими.
Альдауар повернувся до скриньки в ногах ліча. Поклавши використану кюретку поруч із нею, дістав обраний раніше скальпель та пару гачків на довгих ручках. Повернувся до узголів'я. Одним плавним рухом провів лезом по голові Кіліра. Від верхнього краю лобової кістки до середини тім'я. «Ні, треба вище», – пробурмотів він, скоріше міркуючи вголос, ніж звертаючись до ліча. Приблизно хвилину довелося витратити на те, щоб підняти узголів'я, через що жрець виявився притиснутим до ложа майже в сидячому положенні. Злетівши ще трохи вище, Альдауар задоволено хмикнув. Тепер зручно. Кілір, мабуть, був із цим не згоден. Захрипівши та зашипівши, він спробував вивернути голову. Але туго затягнутий навколо його чола ремінь не дозволив цього зробити. Некромант підчепив гачком край надрізу і потяг убік. Шкіра на голові була щільною, пружною і неподатливою. Альдауар мимоволі замислився про те, що на м'ясистих ділянках тіло Кіліра взагалі доведеться розсікати або зрізати шар за шаром. Що ж, тим гірше для жерця. Бо перед цим Альдауар збирався застосувати деякі чари, чия дія дозволила б лічу сповна відчути кожен дотик леза і багато разів проклясти своє посмертя за те, що воно не дозволяє втрачати свідомість. Зробивши пару надрізів і доклавши невеличке зусилля, Альдауар оголив кістки, частину лобової та тім'яної. Симетрично повторив для другої половини. Змінив скальпель на доречніший, з тонким і вузьким лезом, аби зручніше було відділяти присохлі до кісток м'язи. Для роботи з обличчям довелося зняти ремінь, що утримував голову. Кілір одразу спробував підвести її, але один єдиний дотик скелетованого пальця до все ще покритого шкірою чола біля перенісся змусив жерця завмерти. «Лежи тихо», – вкрадливо попередив Альдауар. «Інакше я застосую заклинання, яке ти використав для шиз. Я чудово пам'ятаю відчуття від твоїх пальців і впевнений, що розрізи будуть не менш болючими, навіть більш».
Якщо жрець і хотів щось відповісти, у нього це не вийшло. Знову нерозбірливе шипіння. Некромант знизав плечима. Заклинання слабкості вже закінчувало свою дію, а з подальшим оголенням скелета в ньому зовсім не буде потреби. Біль і втрата плоті зовсім позбавлять Кіліра сил. Альдауару не хотілося з ним розмовляти, тож він почав мовчки звільняти від шкіри, м'язів і сухожиль голову і шию ліча, кістку за кісткою. Кілір не чинив опору. Чи то змирився, чи то зачаївся. Неважливо. Як виявилося, Кілір чудово бачив і без очей. Жрець починав дрібно тремтіти щоразу, варто було Альдауару завмерти у милуванні відблисками світла на металевих поверхнях інструментів. А ще він намагався вмерти. І одного разу йому це мало не вдалося, коли Альдауар захоплено нашаровував на тонкі волокна лівий дельтоподібний м'яз, підрізаючи його серпоподібним скальпелем і піддіваючи тонким гачком смужку за смужкою, некромант мимоволі замислився, що з Кіліра можна було б заготовити чимало гарного шовного матеріалу. Настільки міцними, гладкими та еластичними виявилися волокна його м'язів. Та й загалом тіло муміфікованого ліча дивувало своїм станом. Щільне, міцне, з мінімальною втратою м'язової маси. Інша справа, що її за життя, схоже, було небагато. Кілір, безперечно, мав худорляву статуру, та й у посмертя пішов явно в немолодому віці. Тоді тихе зітхання жерця і вивело Альдауара із роздумів. Аура ліча стрімко згасала, але така швидка його смерть не входила до планів некроманта. Прошелестівши коротке заклинання, Альдауар, не надто церемонячись, ляснув кістяною долонею по все ще вкритій шкірою грудині та повернув на місце душу Кіліра. «Ні, так легко ти не відбудешся», – зловісно протягнув некромант. «Через те, що ти спробував передчасно піти, мабуть, зроблю тобі трішки боляче, а то щось забагато у тебе сил».
З цими словами Альдауар узяв скальпель з широким довгим лезом і точним рухом відокремив вже наполовину скелетовану ліву руку жерця в ліктьовому суглобі, одночасно прошепотівши заклинання розриву зв'язок. Видавши низький сиплий крик, Кілір рвонувся убік, але ремені поперек талії та на правій руці не дозволили йому скотитися з ложа. Отже, на чому я зупинився, байдуже пробурмотів Альдауар. Так, дельтоподібний м'яз. Наступні два рази він був готовий до спроб жерця втекти. Розплатою за це стали випадково розтрощені чотири ребра і постраждалі від заклинання розкладання мізинець та великий палець на правій нозі Кіліра. Трохи маслянистий, схожий на кіптяву пил, на який вони перетворилися під дією магії, Альдауар не без інтересу розтер по гладкій ділянці дерев'яного ложа. Як і очікувалося, що менше на кістках Кіліра залишалося плоті, то слабшим він ставав. Це було головним недоліком муміфікованих лічей, через який вони так трусилися над кожним клаптем своєї шкіри та шматочком м'язів. Цим вони викликали гидливість і зневагу у своїх могутніших родичів. І хоча скелет жерця оголився лише трохи більше, ніж наполовину, це вже серйозно позначилося на його стані. Сил Кіліра тепер, мабуть, ледь вистачало на усвідомлення того, що відбувається. Він вже навіть не намагався рухатись. А якщо й намагався, то це не було помітно. Альдауар був уважним цілителем і завжди вважав за краще контролювати стан своїх пацієнтів. І цей випадок не був винятком. Закінчився день, минула ніч, і новий день вже наближався до середини, коли некромант відчув необхідність трохи перепочити, а під час відпочинку можна й поговорити. Ну що, як відчуття? Діловито поцікавився він, ані слова не промовивши вголос. Продовжуватимемо чи зробимо перерву, аби ти зміг звикнути до свого нового стану. І додав, дозволивши собі трохи поглузувати. Вибач, що так довго, але прискорене скелетування через розкладання могло виявитися для тебе надто швидким і трохи смертельним.
Альдауар вдався до мислезв'язку, знаючи, що для сторони, яка відповідає, він менш енерговитратний. Тож Кіліру цілком могло вистачити сил на спілкування таким чином. Та чи захоче він відповідати? Захотів. «Будь ти проклятий!» Голос жерця звучав глухо та надламано. О, дуже оригінально. А головне, так шанобливо. Альдауар обережно опустив тазові кістки на ложе в ногах жерця. Сидіти без ніг було незручно. Але йому достатньо було хоча б якоїсь точки опори, аби просто утримувати рівновагу та знизити витрати енергії на левітацію. І зовсім несподівано це чути від могутнього ліча, що з таким задоволенням чинив неподобства над знерухомленою та знесиленою дівчиною, саркастично додав він. Неприємно відчувати себе на її місці, чи не так? Будь ти проклятий! Ти повторюєшся. Альдауар потягнувся до скриньки, в якій все ще залишалося кілька скальпелів, до цього моменту не задіяних. А ще там були ампутаційні ножі. Хочеш, я розберу тебе по кісточках? Щоправда, цього ти точно не переживеш, але обіцяю, то буде найнезабутніша подія за все твоє існування. Будь ти проклятий! Зрозуміло. Некромант подумки зітхнув. Нещодавно ти був цікавішим співрозмовником. Принаймні хрипів значно різноманітніше. Ви не вийдете звідси. Ці слова жрець промовив уголос. Пролунало зловісно. І що це значить? Альдауар теж запитав це вголос, а слідом злетів у повітря, уважно придивляючись до ліча. <laughs> Кілір засміявся, єхидно та зловісно, як сміється людина, якій вже немає чого втрачати, але яка підготувала наостанок якусь капость. Некромант відчув тривогу. «Побачиш», відсміявшись, прошипів ліч. «Гаразд, побачу так побачу», байдуже знизав плечима Альдауар. А ще я бачу, у тебе залишилися сили на чари мови. Тож спробуємо ще дещо. Некромант попрямував до медальйону, що залишився на столику. Опинившись поза увагою жерця, він завагався кілька секунд, перш ніж взяти до рук пласку скриньку.
Думаю, ти знаєш, повільно промовив Альдауар, що вбитий тобою хлопець, Тіт, здається, так його звали, став маріонеткою блідих створінь. Кілір не відповів, але цього й не було потрібно. І коли я зрозумів, що ти його вбив... Некромант повільно повернувся до ложа і зупинився поруч із відсіченою лівою рукою жерця. Мені стало цікаво, чи було це випадковістю. Я не вбивав. Схоже, запас сил жерця знову вичерпувався. «А вже ж!» – похмуро промовив Альдауар і видав шипляче зітхання. «Ти просто вирвав йому очі і залишив живим, десь поза межами застави, наскільки я розумію». Некромант відкинув кришку пласкої скриньки та провів кістяними пальцями по тьмяних камінцях медальйона. Поки що тьмяних. Незабаром засяють. Зневага до ліча карається смертю, бо ліч – намісник Суртаза серед живих. Байдуже продекламував Альдауар. Так казали за моїх часів. Невже це правило вже змінили? Помовчавши, раптом Кілір вирішить відповісти на питання, некромант продовжив говорити. За правилами безсмертних, якщо тебе щось образило у поведінці Тіда, ти мав його вбити, а потім подбати про його посмертний спокій. Твій прямий обов'язок некроманта, між іншим. Знову пауза і жодного слова у відповідь. Альдауар придивився до аури жерця. Сяйво аури слабке, але рівне, при свідомості. Можливо, навіть чує. А живі і взагалі навряд чи побачили б у його поведінці щось таке, що заслуговує на смерть. До того ж настільки болісну, як та, на яку ти його прирік. Так, зухвалий, але дурість з голови з часом вивітрюється або відвалюється разом із головою. Некромант дістав медальйон зі шкатулки. Доволі великий диск несподівано зручно ліг у маленьку долоню. І що ми маємо? Ти вчинив неправильно з точки зору обох сторін. І це призвело не лише до втрати сильного чорнокнижника, але й можливого ослаблення захисту стародавнього могильника, що підозріло вдало збіглося з проривом блідих створінь. Отже, головне питання, яке я хотів тобі поставити.
Медальйон у руці Альдауара почав мерехтіти. Артефакт оживав. Незабаром почнеться найцікавіше. А чи не зрадник ти? З цими словами некромант із силою вдавив медальйон у тіло ліча, у самий низ грудини, розриваючи хрящі, що все ще з'єднували кістяну пластину з ребрами. «Ні!» – прохрипів Кілір. «Ніколи!» Знаєш, я теж так казав. Альдауар продовжував тиснути на медальйон, допомагаючи собі магією. Зовсім трішки. Грудна кістка хруснула. Її уламок дряпнув скам'янілу печінку. Вилучення всіх нутрощів, напевно, вбило б жерця, тому некромант не поспішав цього робити, обмежившись видаленням вмісту черевної порожнини. Сімейні перекази твого роду, мабуть, зберегли цю історію. Інакше звідки б тобі мене знати? Пронизливо-блакитний спалах останньої милості висвітлив Кіліра зсередини. Ліч завив. І в цих переказах, можливо, навіть описано все те, що твій славетний предок зі мною зробив. Процідив Альдауар, не надто переймаючись тим, щоб жрець його чув. Неважливо. Навіть якщо не почує, він це відчує сповна. Він вже відчуває. Адже медальйон можна використовувати по-різному. Навіть для повільного поглинання чужої душі заради власного посилення. Мало хто про це знав, а шанс застосувати це знання на практиці взагалі випадав одиницям, і всі вони зазнали невдачі. Можливо, розповідь про цю властивість була лише жартом Суртаза. Цілком у його характері. Ще один експеримент. Що ж, Альдауару випав шанс провести його та перевірити.